Отакої. Сьогодні неділя, 27 квітня. Я стою ось посреди села. Тільки що рядом проходив мужик, это самое, не знаю, чи це його територія. <laughs> В общем, короче, это самое, я йому пояснив, хто я. Вроде нормально, він пішов далі. Так от ночуємо сьогодні. Ночували. Такі наші бірманатки. Зараз вже починаю складывать, потому что это самое. Надо побыстрее ехать в цей город Сульяна. Может, там Wi-Fi поймаю, наконец-то сможу выложить видео. Розетку б тоже найти, бо энергия на исходе. Таке от це саме. Комарів тут немає, а от мошки якісь противні, страшне, в очі лізуть. Ось де поки вивів велосипед на дорогу, он що робиться. <laughs> Скільки їх. І на передньому те же саме. Тоже капець, сколько їх. Вот таке, тут только з'їжджаєш з асфальта. Тут ужас, тут вообще. Именно тут місцевість така, що якраз якірці таку люблять. Що вроді як рослинність є, але дуже сухо. От, виходимо на дорогу. Короче, той мужик позвонив хазяїну землі, він приїхав, поговорив зі мною, а потім привіз мені дві бутилки води холодної. <laughs> Получається, тут знайшов заправочку з розетками, трошки зарядив. Но розетки на сонці, поэтому не очень хорошо. Но зарядив, щоб було, потім може ще найду. А тут якраз поворот уже. Я так поняв, що це і є та дорога, якою я поїду на Еквадор. І це вже Сульяна. Ми вже в неї в'їхали. Отак от. Быстро, однако. Получається, я щось вчора совсем лоханувся і перепутав кілометри. І поїхав набагато дальше. Поэтому і заправки були не там, де я хотів. <laughs> Даже основні траси бувають отакі от, повне лайно. То, оказується, був поворот не туди трошки, мені лучше дальше проїхати по основной. Получается, параллельно основной трассе тут есть еще одна дорога, вулиця. А я думаю, якою їхати? А потім дивлюсь, тут велотропа. Значить, сюди і поїдемо. А потім вивернемо вже на ту. Все одно мост тільки один через річку. Магазин Тотус. Последний в Перу. Случайно на пути попався. Я решил купить самых необходимых продуктов.
Витратив последнюю те саме наличку. Правда, коцаную рубля не захотіли брати коцаного, короче. І 20 копеек тоже это. Зато десятку вчора сплавив. Таку, що ніхто не хотів брати. Ну так от. Вернее, позавчора. Щось Wi-Fi не ловляться. Центр города я вже проїхав. Возможно, капец. Буду викладувати відео вже в Еквадорі. Вот так от. Прикольне освітлення тут. <laughs> Я там якийсь Wi-Fi поймав у тому заведенні, кстати, де вони ставки делають на футбол. Я думав, що то там ловиться это, то, наверное, кто-то телефоном роздавав, і він пішов потом. Я почав відео грузити. От, мені таке сообщення прийшли, і все. І пропала связь. <laughs> Вот так от. Я думаю, чого машини там під землю їдуть усі? А там, оказується, хитро так. Вони їдуть вниз, тому що там мост. Через тунель выход на мост. І тепер мені або вертатися, <laughs> але тут є другий мостик, я по ньому поїду. І там вони зустрінуться все одно, ці дороги. Отакої. Це ж надо. Тут такі класні місця для отдыха. І з офігенним видом. А там ГЕС, по-моєму, якась чи щось таке у них. А вода дуже мутна чогось. А ось наш мостик, по якому я буду переїжджати. На тому берегу зелені ще більше. В общем, да, на цьому березі зелені ще більше. Ми тут будемо їхати вообще по зелені. Но в низині тут будуть комари, а там, де я буду ночувати на вершині, там, скорее всего, їх не буде. Зараз ще буде якийсь городок, а дальше все. Короче, тільки що в магазин зайшов, купив собі молочка ще. Хотів розчитатися цією карткою, і так, а воно мені, короче, показує білу картку. А я подивився потім, воно показує обидві картки, чогось білим покрасило. Бредятина така. Я ж злякався, думав, му картку удалили. От. Це знайшов таке місце прикольне. Я тут зараз перекус зроблю собі. Тут так прохладненько в тіні. От. Тут якісь банани валяються, але вони зелені, по-моєму. <laughs> Я, по-моєму, опять забув засняти відео з того місця, де я викладував. Там дуже хороший Wi-Fi, там больниця якась. Вона за решеткою, я стояв перед решеткою, короче, це саме в тіньку. Викладував відео, общався з Танюхою. І охранник дуже довго дивився, слухав, короче, а потім приніс мене вгостив булочками. Я зараз тими булочками перекус зроблю собі. Прикольно, це ще не Еквадор, а зато кругом уже банани, банани, банани. Стільки бананів кругом. Но спілих немає, там видно, короче, грузили, покидали браковані, але вони всі дуже зелені. Вони їх збирають зеленими зовсім. І відправляють кудись далеко, наверное.
Ще тут в низині ріки, канали тут. І такі от бананові зарослі, і вообще вот таке от зелень. <laughs> І комарине пекло, естественно. Так що тут по-любому десь это нельзя зупинятися, треба доїхати до тієї місця, де дорога йде вгору вже. Там буде класно. Вот и все. Тут уже сады закончились, начинаются такие пампасики. Вот. Тут уже маловероятно, что будут комары. Вот. Так що нормально. А ми поїдемо ще дальше. Від'їхав від цієї хацапетовки, і движення машин стало дуже мало. <laughs> Так прикольно. Оце в Хорватії похожа місцевість була. Отак от. Ух. А ще відчувається от атмосфера другая якась. От, парить сильніше, навіть в тіні потію. От. Получається, це саме, там в річці вода дуже мутна була. Але всі купалися. У мене теж чесалося покупатися. Ну, якось це я сьогодні з утра бутилками облився. Вчора я в річці купався з милом, причому вчора річка була кошерна. Каждый день не обязательно. Завтра вже десь покупаюсь в новій країні. А ще это у них прикольні такі это, возле фундамента така призьба, дуже удобна для сидіння і лежання. І тіньок возле хати всегда. Заборів немає, зато якщо зупинишся, щоб постояти в тіньку, <laughs> сразу кто-то отреагирует. Дуже цікаву штуку замітив. <laughs> То типа шлем. Опаньки. А пінопластовий шлем. Правда, він без нічого, без кріплений. Та, не знаю, не надо мені шлем вообще, нафіг він мені нужен. З собою я його не заберу все одно. В Європі якби знайти шлем хороший. Ящерка така красива. Ого, ого. А, трошки засек. Прикольно, впервые попалось таке місце. Ніде в Перу подобних не було. <laughs> От. Це возле чогось двору. І взагалі така місцевість прикольна. <laughs> Напоминає Європу. От. Я подивився, я вже нормально проїхав, більше 30. 36 до кордону осталось. В принципі, кілометрів через 10 можна вставати вже. Сейчас 4 часа. Хотя я проїхати можу і 20. Ну, то есть, скільки зможу, поїду. Сейчас ще 140 метрів підйому осталось у мене. То есть я вже піднявся нормально.
А, прикольно, у них, кстати, гамаки появились в последние дні. До цього не було, а тут дуже часто бачу, люди чилять в гамаках в тіньочку. Ось наша дорога вже повернула вдоль цього водойома, як по карті написано. <laughs> А водойом то, оказується, ось дамба. Це водохранилище якесь, тільки непонятно, для чого воно. Чи просто для води, чи там якась ГЕС. Блін, нікого не було, тут взяв, проїхав. Будочка якась техническая заброшенная. И вот такие вот эти. Ну, такі всегда возле разных ГЭС, возле дамб бувають технічні всякі эти отвори. Для чогось там вони щось ізучають. От. І тече ручейок з нього. Вода, видно, прозрачна, хороша. От. <laughs> Напоминає Каховську ГЕС, і возле неї територія дуже похожа, і там природа дуже похожа теж. Рослини. І все таке. Таке. Оце вдоль струмочка пройти, отам за угол. <laughs> І стать возле нього. На самом деле тут не так все мертво, як кажеться на карті. Хацапетовка, а далі ще одна буде. Наступній Хацапетовці дорога різко повертає, основна. Там якийсь контроль, але нічого не контролюють, так всіх пропускають. От. Їдемо далі. Странно якесь это самое. Подъем, спуск, подъем, спуск. А де ж вообще подъем? Я ж должен подняться вгору, а поки що я нікуди не піднявся, так, вверх, вниз. І вже я далеко від того водойома звернув, між гор дорога петляє. У них таке часто роблять, я таке не розумію зачем. Що важко було трубу проложити і проложити нормальну дорогу. Вони вместо этого просто понизу ложать бетонні плити, і вода тече отак. <laughs> У мене аж до этого, до переключателя достало. Прикольно, як тут все перемішано. Обичні дерева, колючі дерева і кактуси. Причому здоровенні такі. Фу. А травичка вся вигорівша. То есть тут явно осінь. Видно, що доща давно не було. Може, це й хорошо. Ось опять якась археологическое безобразие. Це получается, там десь в кущах теж можна кості знайти.
Так, далі ще одна хацапетовка, а перед нею ще одна калюжа. Люди вони купаються і стираються. <laughs> Я сьогодні покупався. <laughs> Не один, оці двоє хлопців теж падали. <laughs> І зараз може ще хтось упаде. Коротше, бо там дуже слизько, там нальот. Але ті, хто хитрі, знають, куди об'їхати, бачиш? Отаке. А ми не знали і падали. <laughs> В общем, отаке. Класно зникався. Знайшов прикольну стежечку від дороги і сховався ось під деревом. Тому що там от стежка проходить, іноді може хтось ходить. Но якщо я буду сидіти тихо, мене не замітять. Отак от. Тут мені буде намного спокійніше. Я тут все приведу в порядок. Тому що, мені кажется, границя близько. Впереди якась хацапетовка, а за нею, возможно, вже все. <laughs> Поэтому лучше тут стать. Я трошки вернувся. Сонце заходить. У нас хованка, хата. Пришлось даже двері закрити, бо вітер такий, иногда пориви. Вот. Хотів посидіти без защиты этой, но не получается. Ветрозащита нужна. Так установив хорошо. Надеюсь, сегодня будет дуже комфортна стоянка. Последняя в Перу. Шматье моє сушиться. Я пока голенький посижу, вроде нікого немає. Но если потом позлетается, буду одеваться. <laughs> Вот такой вот. Це ж не люблю ветрозащиту тим, що як тільки її поставиш, дим починає в морду дуть. І невозможно сделать нічого, вона все равно закручує і по-любому в морду попадає. Но если отставить подальше, то нормально. Я сейчас самую кастрюлю выпаливаю, бо вона пригоріла с утра сильно. Вот такое. Сегодняшним днем я удовлетворен. Прекрасно все получилось. План мероприятий выполнен и перевыполнен в полном объеме. Я выгрузив всі відео, що накопилися. Вот, вчорашня серія, получается, ну, вчера я наснимал 9 минут, поэтому решил пока не робить його. Но, возможно, если сегодняшнее видео получится длинным, то я просто до вчерашнего добавлю ответы на комментарии. Я там пошвайпал их, буду с утра наблюдать и отвечать. Вечером-то я вже не встигну, скоро стемніє. Вот. А так класно. І ще знайшов таку класну стоянку, так удивительно, ще так близько до границі добрався. Даже до границі я приїхав ближче, чим думав. В общем, класно сьогодні все вийшло у мене. Сьогоднішній день хороший. Якщо ще не буде комарів, то буде просто замечательно. Сьогодні на ужин, кстати, у мене не буде нічого м'ясного, рибного. Сьогодні буде молочне. <laughs> Я купив молочка, от этого мого любимого. Ну, в общем, ви бачили його, да?
Буде у мене воно і на ужин, і на сніданок трохи останеться там. А якщо що, потім уже сухим догонюсь. Я ще сухого мало употребляю, я його ж давно не купляв. То й остаток до сих пор доїдаємо. Интересно, яке там в Еквадорі, що там буде, які нові продукти. Там поміняється раціон. І так от. Сейчас випалю кастрюльку і поставлю гарячу водичку, щоб розбавити молочко. Це сама вкусніша штука. Я вечором його як п'ю, я просто балдею, воно наче наркотики якісь. Понятно, що там соя, но як вони його так делають, що воно на вкус наче топлене молоко. Така вкусна штука. Невозможно передати. Отаке. <laughs> Вот сейчас воно так прокалиться хорошо, і все, що внутрі, отой нагар, те, що снаружи, ото сажа, ота, воно все превратиться в попел. І легко витрушується. Он листячком потер, і все, потім водою сполоснув, і все. І все, это дело. Вот такі от процедура. Я думаю, що і ці дві кружечки теж випалю, тому що на них нагар хороший вже собрався. От. Я їх примерно раз в місяць так випалюю. Тут якраз хороший повод. Місце хороше, дров багато. <laughs> Дров хватає. От. Мені всі треба спалити, щоб на границі з ними не їхати.